У міському будинку культури атестацію на підтвердження звання «Народний», «аматорський» проходило 11 колективів. Це вокальні, драматичні, хореографічні та оркестрові колективи, які представили по три твори.
Колективи готувалися серйозно, адже це все-таки атестаційний період, все-таки підсумкова робота за 3 роки. І сьогодні ми можемо бачити не тільки художні мистецькі номери, але ми можемо і оцінити професіональний рівень колективу, які представляються. Хочу зазначити, що у складі цих колективів є два муніципальні колективи, тобто це колективи, які отримують кошти забезпечення фінансове від міської ради. Решта всі колективи, керівники колективів знаходяться в штаті управління культури, і вони теж фінансуються за кошти управління культури.
Оцінювати їхню працю у Надвірну приїхала атестаційна комісія. Основні критерії, на що звертали увагу, це склад колективу, виконання, тематика та інше.
Звичайно, це має бути і відповідний репертуар, це має бути рівень виконання, це має бути і кількісний, і якісний склад, це має бути актуальність тих творів, які вони виконують. Знаємо, що Надвірнянщина завжди славилася великими, потужними, знаними колективами. Ці колективи є не просто знані, відомі на Надвірнянщині, але вони є активними учасниками обласних свят, фестивалів, і це дуже відрадно.
17-річна Леся є учасницею народного аматорського вокального ансамблю «Скарбниця» вже четвертий рік. Дівчина розповідає, це сімейна традиція. У культурі працюють батьки. Від початку повномасштабного вторгнення колектив проводить благодійні заходи на підтримку ЗСУ.
Репетиції у нас проводяться постійно, незважаючи, чи є виступи, чи є, стараємося всяко підтримувати. Дуже часто проводимо різні благодійні концерти, заходи. Важко зараз працювати, тому що багато виїжджають, учасники міняються з кожним разом. А сьогодні нас буде виступати 9 чоловік. Стараємося, мусимо якось підтримувати багато нових учасників.
Пан Роман співає у хорі, каже, колектив виконує забуті пісні.
Наш керівник – це людина, яка вибирає перлини народної української музики. В його обробці звучать майже забуті пісні. Це пісні стрілецькі, пісні про наше славне минуле. І тому співати в цьому колективі надзвичайно цікаво. В нашій програмі звучить також багато пісень, які присвячені непокорі українського народу, його боротьбі проти загарбника.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».